Яка неочевидна ознака того, що хтось дуже багатий. Здебільшого, дійсно багаті люди не говорять про гроші, але ніколи не заперечують, коли їм виставляють рахунок. З різних юридичних причин вони дуже обережно обирають собі друзів. Я ходив до середньої школи з дітьми та внуками мільйонерів і мільярдерів і завжди помічав те, наскільки вони близькі між собою. Це тому, що вони існують в одному просторі і їм не потрібно турбуватися про наміри один одного. Але якщо вам вдається з кимось із них подружитися, ви начебто вливаєтесь у всю їхню тусовку. Вони кажуть щось на кшталт «ну добре, зрозуміло, він прикольний». Не завжди. У моєму коледжі навчався дуже багатий хлопець, але він тусувався з моїми друзями, нижчий середній клас, а не з багатшими однолітками, тому що він вважав їх нестерпними й огидними. Ми дуже його поважали і ніколи не вимагали від нього нічого, крім його дружби. Ми дружимо з ним і донині. Вони носять дуже гарний одяг без будь-якої ідентифікації бренду. Це якось смішно. Я знав людину, чия родина була дуже багатою, і він купував тільки ті речі, з яких можна було прибрати всі ознаки бренду, етикетки, бірки, бо він не хотів, щоб люди знали одяг якого бренду він носить. Я робив те саме, щоб прикинутися багатим, бо ріс у сім'ї середнього класу у багатому місті. Це спрацювало, але не у відриві від інших факторів. Мені також довелося творчо підходити до того, як я використовував свої кишенькові гроші, які я отримував лише якщо виконував достатню кількість домашніх обов'язків. Доводилося відкладати їх, водночас демонструючи перед однолітками, що я маю, використовую, розтрачую їх. Я відкладав майже всю середню школу, поки не зміг підтримувати мінімальний щоденний баланс у кишені в триста п'ятдесят два долари. Сотня, дві п'ятдесятки, п'ять двадцяток, п'ять десяток і двійка на дрібниці. Номінально у мене також були п'ятірки та одинички, але я ніколи не тримав їх довго. Часто просто складав їх у фігурки орігамі і кидав у випадкових людей у шкільному коридорі. Було боляче буквально викидати гроші на вітер, знаючи, в якому стресі перебували мої батьки, щоб дозволити собі відправити мене до цієї школи, але це справляло правильне враження. Інших дітей у моєму районі без перестанку дражнили і знущалися з них за бідність, а мене ні. Або, принаймні, коли мене цькували, то за те, що я гей, а не за те, що я бідний. Так чи інакше, причина такого специфічного порядку купюр була проста. Щотижня кільком моїм друзям та їхнім друзям було потрібно розбити велику купюру, оскільки всі вони отримували кишенькові гроші сотнями. А на вихідних деякі з них хотіли розвантажити свій гаманець, об'єднавши всі дрібні купюри, що залишилися за тиждень, коли вони скидалися бенджаміном на кожну покупку. Тому що їм було байдуже, яка ціна, вони навіть не намагалися порахувати. Отже, я, по суті, влаштував їм найтупішу, найдрібнішу версію обмінника, завжди маючи під рукою купюри, які їм були потрібні, коли ми тусувалися, і стягуючи десять відсотків комісійних за проріджування гаманця, які я виправдовував простими словами «Що, ти думаєш, я хочу тягати з собою всі ці десятки та двадцятки?»
Їхня відраза до дрібних купюр стала моїм квитком до успіху, спочатку соціального, а потім і матеріального. За кілька годин походу в торговий центр я отримував більше грошей, ніж за місяць прибирання в будинку. Незабаром у мене з'явилися гроші, щоб почати повільно міняти свій одяг з секонд-хенду на нові речі без етикеток. І ніхто не помітив цих змін, або принаймні ніхто не коментував їх. Звісно, мої батьки помітили, що я почав оновлювати свій комп'ютер і купувати купу відеоігор, але мій тато дуже сміявся, коли дізнався, як я за все плачу. Найбагатші люди світу роблять все, щоб залишатися в тіні. Вони не мають цифрового сліду і навіть платять людям, щоб інформація про них в будь-якій формі не потрапляла в інтернет. Вони залишаються стриманими у виборі своїх авто. У них хороші надійні автомобілі, але не надто яскраві. Якщо тобі подобається відео, то підпишись, постав вподобайку і напиши коментар, будь ласка. Вони мовчать, коли мова йде про життєві труднощі, і відводять питання по цій темі від себе та підштовхують розмову в інше русло. Це працює в обидві сторони, залежно від того, хто в колі – бідні чи багаті люди. Дійсно, багатим людям не потрібно доводити, що вони багаті. Якщо ви шалено багаті, чартер на приватній яхті за п'ятсот тисяч доларів не є чимось особливим. Люди, які намагаються бути багатими, виставляються на показ, щоб показати, наскільки вони заможні. По-справжньому багаті люди, зазвичай, не будуть відчайдушно прагнути вашого захоплення, тому що вони багаті. Їхнім друзям начхати, що хтось літає на чартері за п'ятсот тисяч на тиждень, і їм, мабуть, теж. Ох, вже ці кадри, які роблять селфі в залі очікування аеропорту. Або дзвонять по FaceTime, щоб сказати «Дивись, я в першому класі». Саме так, вони не багаті, звідти захоплення. Навчався в хорошому університеті, але трохи тупий. Я все життя ходив до приватних підготовчих шкіл. Я зайшов у цей тред лише для того, щоб побачити, що пишуть інші люди. Усе, що тут написано, настільки неймовірно точно, що я навіть не можу вам передати. У коледжі я писав роботу для свого економічного проєкту про те, як гроші впливають на вступ до елітних університетів. І на власному досвіді побачив, як багато моїх тупих друзів вступили до елітних закладів. Я майже впевнений, що за результатами тестів їх би і в старшу школу не прийняли. Ваш останній коментар дуже-дуже засмутив мене. Я недовго зустрічалася з хлопцем з бідного району, який виріс без гарної освіти. Згадуючи про свої підліткові роки, він розповідав, що продавав власне взуття, щоб купити нове, а одного разу його ледь не підстрелили, коли він повертався додому зі школи. Від природи цей хлопець був надзвичайно здібним, навчався буквально всього сам, його прийняли до Колумбійського університету на дуже складну спеціальність. Зрештою, його вигнали, бо батьки не мали достатньо грошей, щоб заплатити за навчання. Коли я з ним зустрічалась, він працював на середньостатистичній низькооплачуваній роботі. Він по праву був найрозумнішим хлопцем, якого я коли-небудь зустрічала. Говорив на семи мовах, які він вивчив сам для розваги. Його найбільшим гріхом було те, що він не народився в багатій родині. Час від часу я згадую про нього.
Багаті ніколи не говорять про гроші. Багаті люди весь час говорять про гроші, але вони зазвичай роблять це з іншими багатими людьми. Це точно. Я б не назвав себе та мою дружину страшенно багатими. Ми дуже забезпечені, але не мільйонери, але для нашого району ми багаті. Один із районів з найнижчою вартістю життя в країні. Ми маємо загальний дохід понад чотириста тисяч доларів на рік. Іноді більше, бо зарплата дружини в основному базується на бонусах за продажі. Одного року ми заробили понад сімсот тисяч доларів. Проте моя дружина купує одяг лише в магазинах Walmart і Marshalls. І я все ще ловлю недобрі погляди, коли купую органічні банани за дев'яносто вісім центів за кілограм, замість звичайних бананів за вісімдесят п'ять центів за кілограм. Ми говоримо про фінанси виключно поруч із близькими друзями. Всі вони працюють хірургами та лікарями, які зазвичай одружені з іншими хірургами-лікарями та заробляють приблизно один мільйон доларів на рік. І ми майже завжди говоримо з ними про портфелі акцій або інші інвестиції. Але також є різниця між новими і старими багатіями. Хірурги, що походять із заможних сімей, зазвичай не говорять про гроші. Але ті, що виросли в сім'ях нижчого середнього класу чи бідних сім'ях, дуже люблять понтуватися, і від них часто можна почути щось по типу «Подивіться на мій новий Escalade, він коштував мені сто двадцять тисяч доларів. Чудово підходить до Rolex за сімдесят тисяч доларів, який я щойно купив». Вони подорожують без багажу. Багато заможних людей мають кілька будинків з окремими гардеробами в кожному. Просто стрибнути в літак без ручної поклажі – це просто мрія. Я не заможний, але належу до вищого середнього класу, і мені довелося багато подорожувати по роботі. Зараз я беру все менше речей, коли подорожую. Це тому, що тягати за собою речі – це біль. Прати білизну під час подорожі банально дешевше, ніж платити за багаж. Зараз я в Скоттсдейлі на тиждень, і все, що я взяв, поміщається в мій рюкзак. Це ноутбук, кілька пар білизни та шкарпеток, дві гарні сорочки, дві футболки, пара плавок, пара брюк і пара джинсів. Я використовую одноразові контактні лінзи під час подорожей, тому мені не потрібно брати з собою розчин для контактних лінз. У мене також є компактна електрична бритва, зубна щітка та зубна паста. Все інше я купую по прильоту. Якщо я купую сувеніри, то відмовлюсь від сорочки чи шкарпеток, щоб звільнити для них місце. Так приємно просто вийти з літака і залишити аеропорт, не чекаючи багажу, який, можливо, буде пошкоджений. Ніхто не помітить, що ви цілий тиждень носите дві сорочки, якщо ви будете носити їх по черзі. Дорогі хобі, такі як вітрильний спорт, катання на лижах і гольф, особливо в місцях, де ця діяльність не настільки доступна і якщо вони роблять це протягом тривалого часу. Ви живете на Середньому Заході, але займаєтесь серфінгом з десяти років? Мабуть, ви багатий.
Багаті люди дуже мобільні і легкі на підйом. Вони дуже легко і швидко пересуваються по всьому світу. Ви маєте на увазі легкість як впевненість, спокій, загальне відчуття, що все буде добре? Я пам'ятаю, коли прийшов у гості до багатого друга в день, коли до нього додому мали прийти і інші гості, і щось у нього в будинку зламалося. Це б змусило більшість людей вигукнути «О, ні!». По суті, він сказав: «Га, добре, я впевнений, що знайду когось, хто це відремонтує». Це звучало так, ніби він навіть не збирався докладати зусиль, щоб класифікувати це як проблему. Звичайно ж, проблема була вирішена до приходу гостей. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, що ще ви б додали до цього списку. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на Зе Ес У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!